Чи приваблює вас найпотаємніше? Я, Геєнко Микола Андрійович, учитель історії Харківського ліцею номер 34. Вважаю, що історія – це не просто минуле, це живе джерело розуміння сучасного та натхнення для майбутнього. Саме тут зароджуються протиріччя, з'являються відповіді на найважливіші питання. Кожен урок історії – це можливість відкрити нову сторінку, сповнену знань та інсайтів. Як учитель із п'ятирічним досвідом, я прагну зробити світ яснішим для своїх учнів, передаючи їм знання та відкриваючи нові горизонти, сприяючи патріотичному вихованню сучасної молоді. Претендую на перемогу у конкурсі, оскільки маю на меті реалізувати себе як вчителя, впровадити нові ідеї, поділитися набутим досвідом. За час своєї роботи я зрозумів, що сучасне навчання потребує нових підходів. Саме тому моя педагогічна ідея – це інтеграція технологічних інструментів та інтерактивних підходів у навчання історії. Я вважаю, що сучасні технології, такі як мультимедійні платформи, інтерактивні вправи, онлайн-ресурси, допомагають зробити історію більш доступною та зрозумілою для учнів. Вони дозволяють не лише запам'ятовувати факти, а глибоко розуміти події та їхній вплив на сучасний стало іграшкою.
Навчання для
Книги, лекції, конспекти – ось спосіб навчання. А ось ці нові технології, як на мене, лише відволікають учнів від суті. Розумію вашу позицію, але ж сучасні діти змалечку оточені гаджетами. Ми можемо використовувати їх для зацікавлення, зробити навчання ближчим до їхнього стилю життя. Інтерактивні вправи, освітні додатки, розробка власних історичних фільмів можуть заохотити учнів і сприяти кращому засвоєнню навчального матеріалу.
Але швидкий контент не затримується в пам'яті. Учні переглянули презентацію, переглянули, подивилися відео, і що?
Інноваційні технології не лише доповнюють, вони дають більше можливостей та різноманіття для розвитку потрібних навичок у реальному світі. Можливо, я трохи консервативний, але я вважаю, що коли учні більше зосереджені на екранах, це їм не на користь. Проте я не проти розглянути це, якщо воно справді допомагає учням засвоїти матеріал. Для реалізації своєї ідеї я використовую сучасні інформаційні технології навчання. Система мультимедійної взаємодії, платформи дистанційного навчання, створення навчально-інформаційних середовищ для визначення рівня знань учнів, роботу зі штучним інтелектом. Окрім цього, застосовую такі методи, як історичні квести, робота в групах, проєкти, ментальні карти, робота з коміксами. За допомогою них ми можемо застосовувати індивідуальний підхід до кожного учня, враховуючи його темп і стиль навчання.
Залучення до процесу через інтерактивні ресурси сприяють кращому запам'ятовуванню матеріалу та швидкій адаптації до змін. Зрештою, це дозволяє нам крокувати в ногу з часом і краще готувати учнів до майбутнього.
Головне – знайти той баланс, де сучасні методи працюють на нас, а не замінюють усе, що було перевірено часом. Так, ви праві. Сучасні технології дійсно потрібні, і ми, вчителі, повинні їх використовувати ефективно, поєднуючись з класичними методами. Саме так ми можемо забезпечити кращий освітній процес для наших учнів.
Кожного року мої учні та учениці стають учасниками та переможцями районного та обласного етапів захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, беруть участь в олімпіадах та конкурсах. Крім цього, діти залучені до створення власних інтерактивних матеріалів, таких як електронні дошки, історичні фільми, онлайн-вправи. Я постійно вдосконалюю себе як вчитель, ділюся досвідом з колегами, маю власні онлайн-ресурси, розробляю курс на платформі Всеукраїнська школа онлайн. Я впевнений, що використання технологій у поєднанні з інтерактивними методами навчання – це майбутнє освіти. Моє завдання як вчителя – допомогти учням не лише засвоїти знання, але й виховати відповідальних громадян, які будуть здатні діяти в сучасному світі.